Добрий день вам! Сьогодні великий відеогляд будинка село Лісники, Обухівський район, масив Зелений Гай. Будинок 230 метрів з терасою, в сучасному стилі, плоска покрівля з ПВХ мембраною, з утеплювачем. Будинок сам побудований з цегли, зроблений гарне озеленення. Ділянка йде в районі 16 соток, з них десь соток 9 рівних, і інші йдуть під гарним таким симпатичним нахилом. Можна обіграти, зробити якісь насадження, чи там, можливо, патіо, зону відпочинку, тому що дуже гарний краєвид відкривається. Також із цієї, і з нижньої ділянки, звісно, гарний краєвид. Ось приклад вам. Гарно, що через дорогу сусід один будинок тільки, поруч гарне насадження, багато лісу. Дуже тихе, затишне місце. Буде сьогодні докладний перегляд. Розкажу вам спочатку про саму ділянку, пройдемося, а потім, звісно, зайдемо всередину будинку. Саме в цьому будинку іде вся розводка комунікації, стяжка, штукатурка, тепла, водяна підлога. Бачите, поруч межує сосни чудові, а праворуч будинок, там зараз активно робиться ремонт. Сучасний дизайнерський ремонт. Асфальтований під'їзд, гарна транспортна розв'язка. Тут в районі 1,5 кілометри, може трошки менше, по дорозі мається на увазі, до Новообухівської траси. Є навіс на два авто, тротуарна плитка зроблена, гарно все працює. Ролети, ворота. Два авто легко стають, плюс ще тут можна десь зробити собі підсобне невеличке приміщення. Давайте я вийду, щоб показати вам сам з дороги, як виглядає це все. Газ заведений, до речі, в будинок. Всі комунікації заведені в будинок, світло, септик з переливом, свердловина, водовідведення зроблено. Бачите, ділянка гарно вирівнювалась. Тут можна ще авто поставити в необхідності. І мало проїзна вулиця, інтернет, все тут є. Знаходиться в такій, можна сказати, ложбині. За рахунок цього дуже схоже на гірські якісь села. Якраз лісники цим і славляться.
Тоді ось так зроблено з фасаду, бачите, як воно гарно виглядає, підсвіточка є вечірня воно, десь є відео, що треба буде відправити, краще вживу. Приїжджайте, дивіться. Виводи всі зроблені під домофон. Ворота також вже зроблені, тільки мотор поставити і буде все гарно функціонувати. Доріжечки, все з бетону. Це вся частина, гарні насадження. Якраз септик з проливом, з лівого боку вже є свердловина також. Давайте пройдемося всю ділянку, покажу вам. Тут же плиточка зроблена. Тобто повністю ділянка готова максимально. Газон рулонний, автополив, капельний полив зроблений. Тут, до речі, вивід іде техумови на газовий генератор ставиться, вивід електрики. Газ також заведений до котельні, щоб котел поставити собі. Сам будинок із цегли побудований, утеплювач 15 см. І також є фасад, така гарна штукатурка дорога зроблена. Ділянка ділиться на декілька секцій, декілька терас. Така менша тераса. Ця частинка більш рівна. Газончики тут зроблені, ялиночки тут посаджені. Планування одне з найкращих в такому метражі. Дуже раджу додивитися до кінця. Ось якраз виглядає діляночка з цього боку. Ви тут на сосни. Є місце для басейну. Планували чи в цій зоні робити басейн, чи, можливо, тут. Можна, звісно, з водоспадом тут зробити, чи взагалі на верхній частині. Ну, це вже деталі. Там майстрів наймати, і вони будуть тратити де краще. Але місце для басейну достатньо, нагадаю, ділянка в районі, по документам, в районі 5,7, 5.7, 5.8, 15, вибачте, 15, 15.7, 15.8 соток, тобто в районі практично 16 соток. Сходи зроблені з моноліту, з бетону на більш таку верхню ділянку. Можна позайматися, виноград засадити, чи ялиночки, чи паркову собі таку зону зробити, як, в принципі, і сусід він таким чином і обіграв це все. У нього все там максимально в зелені. Я туди з вашого дозволу не піду, але ось бачите, сусідній будинок зверху і ділянка йде аж до тієї зони, грубо кажучи, верх 70 метрів. Якщо від початку рахувати, від початку дороги асфальтованої і до кінця до верху десь в районі 70 метрів. Ось якраз такі краєвиди. Не забувайте ставити лайк, бачите, тут досить слизько, <laughs> я стараюсь обережно ходити. Але дивіться, які гарні панорами відкриваються, водовідведення, плоска покрівля, металом красиво зроблена, обіграна підсвіточка вечірня. Гарно все воно виглядає і відчувається. Ну і в сусідньому, якщо ви хочете пошвидше заїхати, то, я думаю, в районі півтора, можливо, до 2 місяців просто святкування, так, ще свята скоро, то приблизно так планується робитися ремонт, і з ремонтом вже буде продаватися. Поки на етапі ціна більш цікавіша, якщо з ремонтом. Потім доробиться, то ціна буде підніматися. Да, тут перила треба доставити, да? Робити це все діло. Але дуже тихе, спокійне місце, ось скільки тут хожу. Ще ні однієї машини не проїхало, тільки свої сюди приїжджають. Гарний відступ є і в цій зоні до сусідньої ділянки, і також з іншого боку там ще більше відступ. Бачите, тротуарна плиточка така досить приємна, симпатична. Тут газончик. Якраз зі сніжком воно ще більш симпатичніше виглядає. Ялиночку таку досить об'ємну посадили, високу. То під 3 метри роста, може трохи і більше. Тут також ці кущі дуже швидко ростуть також. І ще раз хочу вам показати цю чудову панораму.
Давайте подивимось тоді саме планування і будемо закінчувати це відео. Ми війшли, ліворуч велике місце під шафу. Двері вже хороші поставлені. Нагадаю, будинок з керамічної цегли. Тут іде котельня, вже всі виводи зроблено, тепла водяна підлога повністю зроблена по будинку. Вікна гарні, саламандр німецький, 70-го профілю, сімикамерні. Далі йде по будинку це санвузол. Санвузол з великою душовою, туалет, гігієнічний душ. І тут місце ставиться рукомийник велике, зеркало по плану зазвичай. Є, до речі, фото, як воно з ремонтом виглядає, є відеогляд схожого будинка з ремонтом. І тут внизу можна поставити пральну сушилку чи в котельні це можна зробити. Сходи з моноліту. На першому поверсі є окрема кімната з виходом на задній двір. Далі йде кухня з гарним віконечком. Рукомийник якраз біля вікна. Буквою Г, буквою П острівець можна поставити. Бачите, гарний простір іде кухня вітальня з виходом на бокову терасу, на якій ми з вами були. І тут якраз сама вітальня з такими чудовими краєвидами. Висока стеля, вся розводка комунікацій зроблена, світло заведено, розведено також, каналізація, водовідведення, водичка, труби всі розведені, тепла водяна підлога зроблена, стяжка зроблена, штукатурка також зроблена, всі комунікації зроблені, можна починати робити ремонт. Такий перший поверх ми побачили. Давайте швиденько пробіжимося. Ми увійшли в місце під шафу величезну, котельня, санвузол на першому поверсі, кімната окрема, кухня з вітальнею і виходом на терасу. Другий поверх. Під кожною сходинкою вивод є свідки. На другому поверсі є три спальні, два санузли, дві гардеробні. Це перша кімната з виходом, з видом збоку на сосни. Це вважається мастер-спальнею, але також легко можна переробити і зробити і праворуч мастер-спальню. Вони подібні дві кімнати. Тут же як вам зручніше. Ця мастер-спальня йде зі своєю гардеробною і зі своїм санузлом. Також можна тут отвір зробити, і буде там мастер-спальня, а тут докласти. І тут також йде свій санвузол.
Санвузол можна і душову, і ванну вже, як вам краще. Це загальний санвузол великий. Під два рукомийника можна ванну, душову, можна два в одному зробити. Під два рукомийника місце є. Гарний об'ємний санвузол. Повторюся, дуже класне планування, може додатково ще її відправити, але краще приїжджайте на перегляд. І це загальна велика гардеробна на другому поверсі. З такими двома віконцями. Якраз місце під теплу водяну підлогу. І це ще одна кімната. Нагадаю, цю кімнату також можна зробити мастер-спальню навпаки. Якщо вже на вибір. Зараз в такому стані можна зробити як вам краще. Така чудова кімната з кутовим вікном і з такою чудовою панорамою. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Нагадую, що цей будинок під чистове. Поруч будинок робиться з ремонтом. 1,5-2 місяці буде вже готово. Тоді швиденько нагадаю вам планування. Ми війшли. Перша кімната, друга кімната зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Ця кімната також можна навпаки зробити мастер-спальню, гардеробна і санвузол. Тоді в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери, запрошуємо вас, будемо вам раді. Всім гарного дня, до побачення.